Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Volkswagen Transporter другого місяця дев'ятнадцятого року. Перший облік в третьому місяці дев'ятнадцятого. Зараз автомобіль має пробіг сто шістдесят дев'ять тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна два літри, сто п'ятдесят кінських сил, коробка передач семиступінчата автоматична і передній привід. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, коробка D S G D Q п'ятсот, Full led активні фари. Електричні дзеркала з підігрівом. Мультифункціональне кермо, круїз-контроль, Дістронік, асистент виїзду з паркування. Мультимедіа, Bluetooth, U S B, кондиціонер, підігрів водійського сидіння, підігрів вантажного відділення, також і допомога під час паркування, задній парктронік. Режими їзди. Оздоблення салону текстиль. Багажний відсік в гарному стані. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу і також є фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Зроблений сервіс заміну наступного: мастило в двигуні та усі фільтра, Г Р М з помпою та антифрізом. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, додаткова передня оптика затягнута в бронеплівку. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, можливо розрахунок криптовалюти, покупка з П Д В, розрахунок на картку.
Перегляд та тест-драйв можливо місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, один Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Борка, двадцять вісім, є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Ціна двадцять три дев'ятсот. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.